В області стартувала військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Сьогодні змагаються п'ятнадцять команд із ближніх громад Вінниччини. Вік учасників від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Завдання впоряд виконує молодша вікова група.
Біля мене, друже, тож мені байдуже, а як доля припече, поруч другове плече.
На плацу виступає Рій «Чайка» з Яришівської територіальної громади. За головну Вікторія Скорохід.
Я повинна була казати дії, які вони мають виконувати, і слідкувати, ну, з якої ноги ми починаємо. Ну, ніби, як судді сказали, то все непогано. Я займаюся цим уже другий рік. Перший рік ми мало займалися, але цього року вже трохи більше. Майже від початку весни ми почали готуватися до поряду.
Наступний конкурс «Рятівник». Тут задіяна старша вікова група. Рій «Козацька слава» з двадцять сьомого Вінницького ліцею відпрацьовує надання домедичної допомоги при евакуації пораненого з зони бойових дій. Анастасія Завальнюк накладає турнікет на поранену кінцівку.
Записуємо час на турнікеті. Рій, евакуація! Наразі ми проходили медичну допомогу у бойових, у зоні бойових дій, у червоній зоні. Накладали турнікет, тиснучу пов'язку, виконували тампонаду рани, запобігали гіпотермії пораненого. Готувалися ми плідно, старалися зробити все якісно, головне швидко, аби надати потерпілому першу медичну допомогу. Єдине, що в нас не вдалося, це накласти турнікет. Не вдалося, тому що, по-перше, дуже такі обставини, ми не очікували, що ми перші будемо на рятівнику, тому треба було зробити все швидко. І ми не врахували той факт, що буде форма. Форма – це щільна тканина, на яку важко накласти турнікет, і також турнікет перекрутився.
Цьогоріч участь у військово-патріотичній грі беруть шістдесят п'ять роїв, каже директорка обласного центру туризму, спорту, краєзнавства та екскурсій Лідія Юхнович. На Вінниччині проводять її шістнадцятий рік поспіль.
В цьому році взяли участь територіальні громади тільки ті, які провели в себе змагання першого рівня, і переможці приїхали на обласний конкурс. Тобто від кожної територіальної громади приїхало по одному рою, по одній команді. Кожна має вісім учасників, витривалі, добре підготовлені. Ось вишкіл має бути належний в них для того, щоб вони показали всі свої вміння, знання.
Головний суддя гри Анатолій Роздорожнюк каже, свої знання, уміння та фізичну підготовку учасники демонструють на десяти локаціях. За кожну отримують певну кількість балів.
Для молодшої вікової групи у нас локації наступні – це от впоряд, це маршування Марширування. Друга локація у них стрільба, це стрільба з пневматичної гвинтівки. Наступна в них завдання – це відун, це історія козацького періоду, історія козацького періоду України. І далі наступна локація – спортивна туристська смуга перешкод. І, відповідно, такий пластун – це цілевказання і орієнтування. Тобто в них фактично п'ять локацій. А в старшої вікової групи ще додаткові є фізичні локації. Це фізичне підтягування, це в них ще є, ну, скажімо так, мінна безпека, ще додаткова локація. І ще додаткова локація – це метання гранати з бліндажу.
Віктор Даниленко представляє рій «Незламні» Мурафської громади. Каже, участь у такій грі бере вперше. На турніку підтягнувся сім разів.
Це доволі поганий результат, було більше. Сьогодні не сильно йшло. Вдома займаюся на фізкультурі, в цілому люблю спорт.
Обласний етап військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» триватиме три дні, каже Лідія Юхнович. Переможці представлятимуть область на всеукраїнських змаганнях. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.